Усіх вітаю, шановні колеги, глядачі. Шоста ранку, як завжди, я вже на зміні. В машині сиджу, прогріваю її і чекаю замовлення. Сьогодні я планую зробити три тисячі шістсот касу, це з вирахуванням комісії по Uklon. Ось це вийде триста гривень на годину заробіток мій. Мене це влаштує за дванадцять годин. Ось. Пробіг я вже збив. Машинка заправлена, чистенька. Ось. Шоста ранку. І ось пробіг в мене збитий. Буду працювати, возити все підряд. Ланцюжок ввімкнув і погнав погодинно набивати мені касу, скажімо так, і все. п'ятнадцять хвилин, завершується поїздочка, сто сімдесят сім гривень. Я в центрі. Ланцюг замовлень півтора кілометри. В годину пік я ставлю один кілометр, якщо там горить, там в моєму радіусі, де я стою, наприклад, так, горить, я ставлю один кілометр, щоб брати нормальні замовлення, скажімо так. Ось, півтора кілометри, шоста сорок ранку, чекаю на наступне. Наступне таке замовлення залітає, дев'яносто за чотири з половиною. Ми його приймаємо. Подачка чотириста метрів з прорізни на Антоновича. Зараз буду мінімалочки ганять по центрику. І це буде більше коефіцієнт кілометражу. У мене виходить тоді так. Друге замовлення вже завершую. дев'яносто за чотири з половиною. І в мене вже висить наступне замовлення з Антоновича на Березневу. Вирушаймо! Завершаю ось це замовлення. сто шістдесят шість за дев'ять з половиною кілометри. Надходить мені замовлення. Ось це яке. А, його немає, так? Не, не обов'язковий. Та був, був же ж десь. Тю, немає. Е, з необов'язковим прийняттям. Е, карму не псує, скажімо так. Звідси ж з регенераторної. Ось двісті тридцять, ось це він, а був двісті сімнадцять гривень. Вже двісті тридцять. Чекаємо на повишення ще тарифа, може його і заберемо. нуль три ось не дає мені, так?
Ланцюжок працює. А чомусь, я не знаю, нуль три, бачите, нуль п'ять подачка. А, це на сім сорок, добре, ось подачка нуль п'ять. Я його не прийняв, може за цього не бере. Ну, чекаємо на нормальний тарифчик. Коефіцієнтики горять. О, дивіться. Ось тут коефіцієнти горе, горять. Тобто півтора кілометри це тут нормально. Це Комфорттаун. Мені він не подобається, тому що тут завжди нема де припаркуватися. Леж... Поліцейські ці лежачі дуже такі, я не знаю, аж машина підпригує, так що капець. І взагалі тут, ну, реально роз'їхатися тут з автомобілями дуже складно, очікувати також пасажирів дуже е, ну, складно, тому що одна машина проїжджає е, в напрямку. Все, вімкнуся, коли буду завершувати наступне замовлення. Надходить мені замовлення звідси з регенераторної триста сорок чотири гривні за п'ятнадцять кілометрів. І я таки думаю, о, круто. І подачка тут шістсот метрів. Ось, тільки заводжу автомобіль, починає рухатися, бах, відміна. Думаю, ну це капець. А потім наступне зра... зразу надходить замовлення пре... предвал, типа, на сім сорок. Чи мені двадцять хвилин потрібно очікувати його. Я... І це було обов'язкове замовлення. За двадцять хвилин виходить, що Uklon дає на подачу. Ну, блін, це бред. Хлопчики, уклончики, це реально бред. двадцять хвилин ждати і тариф двісті двадцять дві гривні. Їхати звідси з регенераторної на Республіку. Ну, блін, там зараз буде сущий ад на теремках цих. Я не, не згоден я на таке. Ось, якось так. Ну, буду я ловити звідси, тому що звідси багато людей від'їжджає, коефіцієнти зараз трішки впали, але буду, буду очікувати на своє замовлення. Звідси нікуди ногою не поїду, а буду чекати. Дочекався свого замовлення, триста за чотирнадцять з половиною кілометрів. Виїхав я з регенераторної. І наступне замовлення — Половецька вулиця. Поїдемо за пасажиром один і сім кілометрів. Якось так воно мені дало. Чомусь один і сім, в мене цепочечка, ланцюжок стоїть один і п'ять. Ну, нічого страшного, п'ять поїздок, рейтинг п'ятерочка. Новий користувач сервісу Uklon. Я їду за тобою. восьма двадцять п'ять. Завершую ось таку мінімалочку.
І наступне замовлення мене чекає Олена. Вирушаю. Завершаю поїздочку сто двадцять сім гривень за чотири з половиною кілометра і прямую на наступне замовлення. восьма п'ятдесят ранку. восьма п'ятдесят три. Завершив я це замовлення. сто гривників. Оп. І наступне. Подаю автомобіль Олена. Це вже друга пасажирка з ім'ям Олена. Погнали. один і один кілометр, чотири минути на подачу автомобіля. Вирушаємо. дев'ята десять, сто шістдесят п'ять гривень, це чотири з половиною кілометри. Виконав наступне замовлення. Доставочка. Летім, летимо, летимо. Вейзик відкривається. Чого ти сигналиш, дядько, на Мерседесі? шість хвилин подачка, ого, щось, щось велике. Добре, вирушаємо. Роблю вже другу доставочку зразу. Першу виконав, і зра-, наступна мені також доставочка. Ну, блін, це якийсь трешняк, якщо чесно, тому що доставки мене завжди вони драконили, скажімо так. От я зараз під'їхав і говорю, я там на місці, ой, зараз під-, почекайте, я дам ваш номер, і він з вами зв'яжеться. Ну, блін, серйозно, зв'яжеться зі мною? Я чекаю вже п'ять хвилин і немає зв'язку ні з ким. І свій час марную. Тупо марную свій час. І перша доставочка так, так же само. Під'їжджаю, е, під'їжджаю, набираю. Так, зараз виходимо, заберемо. Приходжу, говорю, з-, ну, там готівка стояла, з вас, е, така-то, така-то сума. А він каже, а це готівка, так, ніхто не оплатив, а можна вам на карту? Добре, на карту давайте скидуйте. Стоїть щось, клацає, клацає. Зараз почекайте, в мене щось там не хватає на карті, там ще щось. Ну, це, блін, це реально трешак. Зараз закази є, і я думаю, що потрібно відключити цю функцію реально, тому що, ну, реально по десять хвилин ти марнуєш свого часу на оці от очікування, коли получити там так, е, посилку якусь і віддати посилку також ти очікуєш багато замовлень. Ну, скажімо, ось таке от. дев'ята сорок вісім, сто гривників я вже поклав. Прямую до наступного замовлення. Марія очікує мене, подачка сто метрів.
Закриваю ось таку поїздочку. сто п'ятдесят одна гривня і немає активних замовлень. Ланцюг півтора кілометра, далі шукаю поїздочки. Оце чомусь мені не дає. А, давало мені цей заказ, але він був не обов'язковий. Значить, що? Значить, це була скруточка. десять тридцять. Працюємо далі. сто шістдесят дві гривні за дев'ять кілометрів. О, Олена! Уже третя за сьогодні. Дівчина Олена мене чекає. Вирушаємо до неї. Вже половина мого робочого дня пройшло. дванадцята година. І пора мені трішки підкріпитися, пообідати і далі працювати. Так, що це в мене таке з додатком? Щось все біле. Все біле, все біле. Ось статистика моя. дванадцята година, дванадцята нуль одна. шістнадцять поїздочок я зробив з шести ранку. І каса склала з вирахуванням комісії тисяча сімсот двадцять п'ять гривнів. На пробіг, зараз я вам покажу. Пробіг сто тринадцять кілометрів. Ось. Тобто половина вже моєї каси, три, у мене по планах три шістсот зробити за сьогодні, за дванадцять годин. Тобто все йде як по маслу, скажімо так. Ось. Хтось буде казати по-любому там, якісь хейтери чи ще щось в коментарях будуть писати, навіщо цю цепочечку тягати, навіщо там те, се. Ось. Я вам відповім таким чином, що я працюю на власному авто. Ви бачили, в мене пробігу сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Я його взяв, на ньому було сто п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Я одну ТОху вже зробив, десять тисяч на цьому автомобілі відкатав. Відкладав по одній гривні за кілометр, в мене накопичилось десять тисяч. З них я витратив три п'ятсот на масло в двигун і фільтра, три п'ятсот, все. Остаток в мене остається, як би сказати, в банці там чи, ну, просто ремонтні кошти в мене залишилося. Ось, шість тисяч, там шість п'ятсот.
І три п'ятсот, да, шість п'ятсот вроді. І ось так от. Нічого не робив, тому що пробіг в авто дуже маленький. Ось і все. А, ну і в мене авто стандарт класу, тобто немає ні комфорту, там, ні бізнесу. Універсал і стандарт клас. Все. І коштує мій автомобіль, середня ціна це шість п'ятсот — сім тисяч доларів цього автомобіля. Ну, мені возити одну гривню за кілометр дуже, ну, вистачає з головою. Ось. І скажу вам таке, що, наприклад, я не розумію тих людей, хто, в кого автомобіль там за дванадцять тисяч доларів, за п'ятнадцять тисяч доларів, там бізнеса возять якісь, так? Ну ви, ви ж також возите стандарт, тільки по фільтру. Або комфорт ви вмикаєте, також по фільтру працюєте. Не тільки ж ви ж бізнес возите. Вірно ж? Вірно. Тоді чому, ну, ось такі от, я не розумію, ось так от ви реагуєте на те, що потрібно цей, потрібно той. Ну, я вам сказав свою думку. Ось, мене влаштовує все. У кожного, я повторяю це буду в кожному відео, що в кожного є своя голова на плечах. Шановні таксисти, в кожного є голова на плечах. Ось і все. Підходить йому працювати, не підходить таксі, на якому автомобілю і тому подібне. Мене влаштовує, все мене влаштовує. Ось і все. Все, погнав я обідати. Вімкнувся тоді, коли прийму замовлення. Блін, а це капець. Мабуть, мене сьогодні ці доставки доконають, і я ось зараз везу вже третю доставку за сьогодні, і я просто відмовлюся від цього, ви, вимкну цю функцію, тому що, ну, блін, сьогодні мені з доставками це жорстко як не везе. Взяв, везу я квіти на доставку. Проїхав я кілометра два-три, уже везу до, кін-, до кінцевої. Телефонує мені той, хто відправляв, говорить: ой, вибачте, я цей, не, ну, не ті квіти вам загрузив, можете вернутися. Я говорю, ну, я вже проїхав так, та я вам за-, доплачу, там, за-, закину скільки потрібно. Добре. Я розвертаюся, їду обратно, під'їжджаю вже майже до, ну, там, де отримував квіти. Він мені дзвонить і каже, що та ні, ні, вибачте, ми перепутали, все гаразд, ви везете на Тараса Шевченка, да, все, все, все добре, все гаразд, це я щось сплутав. Ну як це отак от можна? Ну от реально, типа. Як можна отак от, <laughs> отак от працювати, от скажіть мені, ну це просто жесть.
У мене вже третя доставка за сьогодні, і третя доставка от така от шляпа виходить. Просто я її зараз вимкну, заказів хватає, я її вимкну і все. І більше я до цього не повернусь. Коли не буде замовлень, тоді я, можливо, це вімкну. Ну це, ну, я час свій гаю, реально. Я десять хвилин подавався, тому що там був затор. Проїхав п'ять хвилин, п'ять хвилин вертався, п'ять хвилин виїжджав. Ну, коротше, це, блін, реально, це трешняк якийсь. Ну, то таке. Подачка двісті метрів, Валерія, сто сімдесят сім за десять кілометрів. Погнали, ланцюжок насипає. Я вже відобідав і я не знаю, це вже які після обіду у мене поїздка. двадцять п'ять хвилин шляху. Шпик, сто сімдесят сім гривень. Заробив. Я знаходжуся на Нивках біля сервісного центру Ем Ве Ес, там, де люди здають на автомобільні документи, переоформлення і все таке інше. Горить трішки, треба поїхати кави попити. Кави я вже попив, тільки я ввімкнув ланцюжок. Кілометр подачка, їду до пасажирчика. п'ятнадцять двадцять п'ять на годиннику. Працюємо далі. Треба, треба касу набивати і план свій виконувати. сто двадцять три гривні вжух за п'ять і п'ять. триста сорок за двадцять три кілометри. Не обов'язковий. триста сорок, двадцять три. один і два. триста сорок. Ні, не обов'язковий. Значить, ми його не беремо. Зрізали. Пасажирчики зрізали ціну, а ми чекаємо повноцінний тарифчик. Ось воно так і виходить. Те, що це по-, ланцюжок замовлень, це не так уже і погано, тому що зрізані замовлення, те, що пасажир менше робить тариф, можна не приймати, і можна не приймати ще поганий рейтинг у пасажирчика. Чому б ні?
Ну, все доволі просто. Включився і полетів, скажімо так. Вірно ж? Я, наприклад, виїжджаю працювати, заробляти кошти, а не сидіти в автомобілі. Ждать якогось там свого тарифу, такий, який я хочу. Ну, кожен рік, скажімо, одне й те ж саме, що паливо підіймається в ціні, вгору завжди йде, тарифи як були, так і стоять на місці, але це кожного року відбувається. Ось. Від цього ніхто не застрахований. Ось і все. Таксі потрібно або працювати, або не працювати зовсім. Тому що, ну, краще піти на ставочку кудись, так, за двадцять тисяч гривень. Ну, це взагалі це копійки насамперед, двадцять тисяч гривень. тридцять тисяч гривень також можна знайти ставочку. Але потрібно пошукати. Ось і все. А з іншої сторони, от знайшли ви за тридцять тисяч гривень якусь роботку собі, да, скажімо, і все рівно, якщо ви на власному авто їздите туди, ви що заправляєте, миєте, ремонтуєте, ну і, і так далі. Все те ж саме. Ось. А якщо немає авто, ви їздите на транспорті, там метро, автобус, ще щось, так, ви теж свої кошти тратите з зарплатні. Ось і все. Ось таке ось замовлення завершаю. двісті двадцять три гривні, універсальчик за три кілометри. І так, що ми маємо? Дивимось. Взяв заказик на вокзал сам з ефіру. Думаю, поїду я на вокзальчик, звідти я вийду сто відсотків. Так воно і вийшло. Приїхав я на вокзальчик, цепочечку, ланцюжок п'ятсот метриків зробив. Чикс, зразу сідає до мене пасажир на вокзалі. Уже триста шістдесят гривень. Потім беру ще, ще один заказик двісті двадцять три гривники за три кілометри. Тобто я за одну годину зробив шістсот гривень грязі, скажімо так, бруду, брудних коштів. Ось ефірчик світиться. О, як палає! Оце красотульки. Ланцюжок нуль п'ять п'ятсот метриків. Ловимо заказульку.
Не обов'язкове замовлення, я відмовляюся. Ось таке триста три гривні. Завершив замовлення. Їхав я сорок хвилиночок. Був. Було дві адреси. триста за дванадцять кілометрів. сто двадцять три скрутка не обов'язково. Ловимо своє замовлення. Уже стемніло, на глибочки я. Чекаю, чекаю на замовлення, пробки просто капець. На даний момент в мене пробігу двісті вісімнадцять кілометриків. Куди мені поїхати? Праворуч, ліворуч, праворуч. Поїдемо ліворуч до волів. Будемо щось ловити там. Уклоша з мене знущається. вісімнадцята тридцять. З тієї адреси, де я тільки що відвіз пасажира, дає знову. Але я туди виїхав, приходиться крутитися, розвертатися, але нічого, двісті сімдесят сім за тринадцять кілометрів. Погнали. Ось і змінка моя підійшла до кінечного результату, скажімо. Відпрацював я дванадцять годин. З останнім замовленням прийшлось трішки повозитися, тому що я очікував на дру-, другій адресі шістнадцять хвилин було платного очікування. І ось так от, більше годину, десь годину, мабуть, виконував я цю поїздочку. тридцять п'ять хвилин я їхав до першої точці, шістнадцять хвилин платного очікування було і три безплатного. Ну, двадцять хвилин візьмемо очікування було, і п'ятнадцять хвилин я їхав більше, ніж годину. Ось тарифчик. Який був тарифчик? триста двадцять п'ять гривників. триста двадцять п'ять гривників за тринадцять кілометрів. У, чи ДТП не була. І що ж, що я вам скажу? Виконав я свій план, тому що в мене вийшло три шістсот шістдесят дев'ять. три шістсот сімдесят рахуємо, там з копійками. двадцять дев'ять поїздочок. Відтарабанив я на пробіг. Пробіг, пробіг, пробіг двісті тридцять чотири кілометри.
Що я вам скажу? Втомився, звісно, я. Багато, сильно, дуже сильно втомився я. дванадцять годин отак от пилосмоком бу-бу-бу по всьому, по всьому Києві кататися. Але ось так от я вважаю, що потрібно працювати. Якщо хтось хоче заробляти гроші в таксі. триста гривень година, та же не триста, а триста п'ять гривень в годину з вирахуванням комісії. Тобто це виходить, ну як сказати, чистими грошима. Ось, тому що, наприклад, на іншій якійсь роботі триста гривень на годину заробити, навіть і двісті гривень на годину, це, ну, я не знаю, це треба на якій роботі працювати. Ось, ну, мене все, мене це влаштовує. Вважаю, е, шановні колеги, таксисти, ось, мене це влаштовує, так, наприклад, я так працюю. Ось. Комусь більше до вподоби працювати на фільтрах, будь ласочка, працюєте на фільтрах. Кожен працює, як йому зручно. І все. Я нікого не принуждаю, скажімо так. Я лише показав, що можна триста, триста гривень на годину заробити, можна і більше навіть, можливо, заробити, якщо постаратися, вірно? Ось, якщо захотіти, можна і в космос полетіти, скажімо так. Ну, дякую за перегляд, всім гарних змін, гарних чайових, точніше легких змін, гарних чайових, поменше простою, побільше заробітку. Все, па-па!